Четвер, 11 вересня, в ефірі новини на 11-му, в студії Ліна Ярцева. Вітаю. Підписуйтесь на наш Ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо про таке. СБУ затримала інформатора ФСБ, який зливав ворогу дані про оборону Дніпропетровщини. Окупанти атакували кінний завод на Дніпропетровщині. Декілька стаєнь вщент згоріли. Що з тваринами? Щасливе дитинство попри війну. Вихователька з Дніпра за допомогою гранту створила безпечний простір для дітей.
Почала англійські слова одразу буквально казати, рахувати. Більш, ну, не так в мене така общительна.
У Дніпрі мами і дружини загиблих воїнів самі створили мурали алею пам'яті. Все, аби люди не забули тих, хто боронив Україну.
Свята мати героїв! Свята мати героїв! Зійди до серця мого!
Під ударом російської армії була Синельниківщина. Ворог застосував БПЛА по Покровській та Межівській громадах. Виникло декілька пожеж. Пошкоджені 4 приватні будинки, господарські споруди та аптека. Обійшлося без жертв. Ввечері ж в області працювали сили ППО, оборонці неба знищили 2 безпілотники. А на Нікопольщині вчора цілий день лунали вибухи. Ворог атакував прибережні громади FPV-дронами та артилерією. Постраждала 28-річна жінка, її госпіталізували. Пошкоджені інфраструктура, приватні будинки, лінія електропередач та газогін. А на Сумщині поранено 16-річного хлопця. Російський дрон атакував цивільний мотоцикл. Підлітка з тяжкими травмами госпіталізували. Він у реанімації у вкрай тяжкому стані. У Сумах же вночі внаслідок ворожої атаки БПЛА пошкоджені будівлі навчального закладу. Вибито шибки у будинках по сусідству. На Харківщині у Куп'янському районі російський FPV-дрон атакував автомобіль поліції. Троє правоохоронців зазнали поранень. Також в районі під артобстріл потрапила машина швидкої. Поранені двоє медиків. І сумна звістка від 39-ї бригади тактичної авіації. Сьогодні на Запорізькому напрямку під час виконання бойового завдання на літаку Су-27 загинув пілот Олександр Боровик. Причини та обставини з'ясовують.
Шахедами по конях. Цинічний удар росіян у прифронтовому селі на Дніпропетровщині. Там окупанти атакували кінний завод. Від удару геть згоріли декілька стаєнь. Зараз там триває евакуація вцілілих коней. Як пережили атаку та як рятують тварин під постійною небезпекою ударів російськими кабами та FPV-дронами. Евакуацію бачила моя колега Вікторія Вахрушина.
Остання евакуація після ворожого обстрілу, який стався тут наприкінці серпня, у прифронтовому селі Вишневому на кінному заводі залишилося 22 коня. Молодняк вивозять, аби вберегти їм життя.
До ворога менше 20 кілометрів. Це одна із філій кінного заводу, де розводили українську верхову та англійську чистокровну породи на продаж або на змагання. Коли стайні були заповнені конями. Після російської атаки почали термінову евакуацію.
Коней було 174 голови до удару Російської Федерації шахедами по нашому конзаводу. Потім у нас почалася евакуація, ускладнювалася обстрілами дороги сусідніх сіл. Потім евакуація було порядка 20 рейсів. Вивезли всіх коней, це останнє, як ви бачите.
Коні, розповідають на заводі, вижили буквально дивом. Ворог поцілив одразу трьома шахедами просто по стайнях в ніч проти 23 серпня. Ударні безпілотники буквально вщент знищили конюшні.
Упав дах, і тут була пожежа. Це конюшня жеребців-плідників. Тільки по щасливому співпадінню всіх факторів, на той момент тут не було коней. До цього випадку за 2 неділі вони тут були, ми їх перемістили на другий кінзавод планово.
Сусідній будівлі пощастило менше, але тварини дивом вціліли. Загалом на момент ворожого обстрілу всередині було 43 коня. На підприємстві кажуть, шахед поцілив прямісінько у дах стайні. Пожежу, що зайнялася, гасили всім селом.
Це було десь приблизно 12 ночі. Було три прильоти по конюшні відйому і конюшні аукціону. Люди позвонили, всі почали збігатися, випускати коней, хто куди бачив, аби зберегти.
Обійшлося без жертв, однак декілька лошад, які знаходились всередині, отримали забої та подряпини.
Повезло, що там бетонне перекриття, що воно все не обрушилось, не обвалилося, а згоріло зверху. Ну, ясно, огонь був, дим. Якщо б коней не повипускали, вони б позадихались би тільки від диму. Травми отримували, да, коні є, що і лікуються зараз, і реабілітуються.
Щонайменше половина будівлі зазнала серйозних руйнувань. Постраждали крита арена та кімната із зерном.
Іде, вон прильот був.
Після цинічного удару РФ співробітники оговтуються й досі. Зрозуміли, треба діяти швидко. За 2 тижні вивезли майже всіх копитних, включно із коровами та вівцями, які проживали у філії.
Я не знаю, як можна бити по тваринам, людям, вони без різниці, що по чому бити. Поэтому, я так розумію, вони вибирають цілі і луплять. Воно ж видно було, навіть якщо у них є розвідники, що тут кінзавод, тут не було ніяких військових.
Саме село лише за останні 2 тижні окупанти буквально перетворили на руїни. Гатять по цивільних кабами та дронами. Повсюди понівечені та зруйновані будинки, школа, лікарня та комбінат.
Прильоти тут постійні.
Керівник підприємства жаліється, через посилення обстрілів зі спеціальним евакотранспортом важко. А ще доводилося чекати вікна між ворожими атаками. Останній рейс був не з легких, кажуть на конезаводі. 22 молодих жеребця, наляканих та спантеличених, лише за декілька годин вдалося завантажити у перевізку. Лошат розвозять по інших заводах. Деякі незабаром поїдуть за кордон. Для них це шанс на нове життя.
Вирощуємо коней, реалізуємо коней. У нас коні, ми так як і за кордон продаємо, в нашій країні продаємо коней. Дуже багато кіноспортивних шкіл. Ми вивозимо по другим конзаводам, де підготовлюються і місця. Будемо працювати в штатному режимі, але вже в другому місці.
Наразі філію на Синельниківщині законсервували.
Ми віримо в ЗСУ, що вони відіб'ють ворога подальше, ми вернемо життя в цей кінзавод.
Коней вивезли дуже вчасно. Вже наступного дня після останнього евакурейсу у стайні влучило чергове російське залізяччя і вщент розбило будівля. Ніхто не постраждав. Вікторія Вахрушина, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
У місті Покров Нікопольського району дворічний хлопчик вистрелив собі у голову з пневматичного пістолета. Зброю дитина знайшла у шухляді тумбочки. Куля пройшла по дотичній і застрягла в ділянці лоба. Дитину разом з мамою доправили на лікування до лікарні. Малюка оглянув хірург. Наразі його життю нічого не загрожує. СБУ затримала інформатора ФСБ, який зливав ворогу дані про оборону Дніпропетровщини та Сумщини. Чоловік шпигував за українськими військами, намагався виявити розташування засобів радіоелектронної боротьби, вогневих позицій артилерії та маршрутів руху сил оборони. Зрадником виявився 22-річний мешканець Сум. Серед іншого, фігурант встановив поблизу місцевої магістралі приховану відеокамеру з віддаленим доступом для окупантів. За це йому загрожує до 12 років тюрми.
Незаконно переправляли людей до ЄС. СБУ та Нацполіція затримали трьох фігурантів, які організовували незаконний виїзд чоловіків призовного віку. Серед них мешканка Кривого Рогу. Жінка шукала клієнтів та зв'язувалась зі спільником із Закарпаття. За 18,5 тисяч доларів він хащами виводив чоловіків за кордон. Організатор схеми – киянин. Усіх трьох затримано, їм загрожує до 9 років тюрми. У Дніпрі суд визнав протиправним рішення міськради щодо зменшення прибережної смуги річки. Йшлося про ділянку набережної у 24 кілометри, яку планували звузити до 10 метрів. Її намагалися скоротити для подальшої забудови біля води. Прокуратура подала до суду позов в інтересах держави. Суд погодився з доводами прокурорів і визнав рішення міськради незаконним. 119 нетверезих водіїв затримали патрульні на вулицях Дніпра з початку вересня. Антирекорд встановив чоловік, що керував автомобілем ЗАЗ у Новокодацькому районі. Він вже був позбавлений водійського посвідчення і знову сів за кермо нетверезий. Драгер показав 2,56 проміле алкоголю в його крові. Ще одного любителя їзди після оковитої зупинили у центральному районі міста. Кермувальник «Форд» мав всі ознаки алкогольного сп'яніння. Результат на драгері показав 2,46 проміли алкоголю в крові. На усіх водіїв патрульні склали протоколи. Вшанування пам'яті на роки. У Новокодацькому районі Дніпра відкрили алею героїв і створили патріотичний мурал на честь загиблих та зниклих безвісти воїнів. Ініціатива належить громадській організації «Родина Янголів». Це матері та дружини військових. Яку символіку заклали в триптихи, чому важливо мати такі місця у кожному місті? Дивіться далі.
Ну, все ж таки хотілося передати світло, любов, Україну, нашу житницю, хліб, соняшники – це символічно для України. Місто Дніпро – це впізнане місто.
Це пані Любов розповідає про одну з трьох частин муралу, який вони створили в пам'ять про своїх чоловіків та дітей. Триптих символізує героїзм і відвагу воїнів, а також віру у світле майбутнє. У центрі відома усім молитва українського націоналіста.
Свята мати героїв! Свята мати героїв! Зігріла серце мого!
Вони йдуть і в бій з нею, вони вшановують загиблих, читаючи цю молитву.
Стінопис пам'яті з'явився поблизу алеї героїв у Новокодацькому районі Дніпра. Її відкрили завдяки зусиллям і коштам жінок, які втратили на війні чоловіків і синів, або й досі чекають на звістку про них. Це була їхня ідея облаштувати площу, де можна вшанувати пам'ять героїв, які віддали життя за Україну.
Прибрали сміття, поставили маленькі прапорці. Ми створили бригадні прапори. Самі замовляли метал, робили флагштоки, замовляли прапори.
Про впорядкування території навколо алеї членкині організації «Родина Янголів» замислювалися від самого початку, бо занедбаний паркан напроти буквально псував увесь вигляд площі. Жінки зізнаються, довго шукали художника, що втілить їхній задум.
Дівчинка в нас знайшлась з Кривого Рогу, така, ви знаєте, дуже патріотична дівчинка. Вона допомагає теж військовим, і вона дуже взяла символічні гроші за то все.
Рідні та близькі полеглих або зниклих безвісти оборонців переконані, українці мають пам'ятати кожного героя, який боронив Україну. Тому жінки з організації «Родина Янголів» не лише опікуються впорядкуванням алеї пам'яті, але й навідують могили невідомих воїнів на кладовищах.
Ми їздимо на кладовища, самі збираємо гроші, закуповуємо прапори. Тимчасово невідомим ми прапорами обгортали крести.
Ініціаторки стінопису акцентують, аби втілилися у життя ідея третьої частини пам'ятного муралу про мирне і світле майбутнє. Кожен з нас має закарбувати у пам'яті, яку ціну Україна за це сплачує.
Треба більше доброти і любові один до одного. Просто любіть, просто допомагайте один одному. Просто будьте добрими. На муралу були дуже багато ідей ще щось доповнити частини війни, але ми не хочемо. Ми все ж таки хочемо йти до перемоги, щоб наші нащадки вже жили в мирі і спокої.
Еліна Ярцева, Євген Дрозд. Новини 11 каналу. Щасливе дитинство попри війну. Дитячий простір для малюків від 1 до 7 років у Дніпрі створила Дар'я Котюх, надихнувшись німецькою моделлю дошкільного виховання. Тут маленькі вихованці грають, вивчають мови і звикають до спілкування у безпечному місці, коли не кожен садочок може працювати повноцінно. Підтримати свою справу власниця змогла завдяки державному гранту за програмою «Власна справа».
Деякі люди вчать англійську все життя, а тут її знають вже з 2,5 років. Саме стільки нещодавно виповнилось наймолодшій вихованиці дитячого простору. Дитячий простір для дошкільнят 10 вересня відсвяткував свій другий день народження. І кожна хвилина тут розписана. Англійська, розвиток мовлення, нейрогодина, ліплення з полімерної глини, музика, математика, ігри на вулиці і улюблене – руханка.
За всі роки роботи вихователькою засновниці дитячого простору Дар'ї Котюх хотілося створити щось своє, де дітям буде не сумно, затишно і вільно. Таку модель вона підгледіла в Німеччині, де мешкала деякий час.
Там саме про життя дитини. Ось у нас більше про освітній процес, це також класно, там цього не вистачало. Ось, але я тут вирішила поєднати як два фактори.
Ну, тобто діти виходять звідси і вони вже нормально адаптовані.
Да, вони вже розуміють, як звертатися до дорослого, як вирішувати конфліктні ситуації, відстоювати свої особисті кордони. І в школі їм буде набагато легше.
Ось і Єва залишилась в садочку на пару годин, а потім навіть не хотіла йти додому. За неповний рік тут радує батьків своїми успіхами.
Садочок закриває всі потреби по її віку. Я її тільки вожу там на гімнастику. Ну, також вона сюди і на танці залишається. Тобто так ніяких додаткових занять ми не відвідуємо. Почала англійські слова одразу буквально казати, рахувати. Більш, ну, не так в мене така общительна.
Щоб покращити умови занять, Дар'я вирішила ризикнути і отримала грант державної програми «Власна справа». Для потреб непростого часу тут є укриття, а для потреб сучасних дітей – навчання в формі гри на гаджетах.
Ця дошка коштує 70-80 тисяч. Ось тому було важко <laughs> придбати все ж таки за свої власні кошти, тому отримали грант.
А в чому от її фішка цієї дошки? Тобто, що тут можна робити? Вона не просто виводить на екран, там можна по ній щось там тицяти чи...
Так, вона сенсорна. Дітки, є указочка, дітки з'єднують циферки, вирішують різні математичні приклади або з'єднують там алфавіт англійський.
Грант у 150 тисяч пішов на придбання навчального гаджету, а також закупку меблів для однієї з кімнат у садочку та іграшок. Даша успішно пройшла всі етапи від бізнес-плану до співбесіди, кажуть у центрі по роботі з мікро та малими підприємствами, зроблено в Україні, бо чітко знала, чого прагне.
Така ідея допомагає рости та відкритись до освіти і нових знань. Формат неповного дня, особливо на сьогодні для нашого регіону, дуже актуально, бо багато батьків працює віддалено, і це дає можливість адаптувати діток до соціуму поступово.
Цей кейс – ще один приклад того, як маленька справа має велику мету і чому програма «Власна справа» сьогодні важлива не тільки для економіки, а й для родин, бо підтримує тих, хто створює безпечне, розвиваюче і корисне.
Ця програма для мікро і малого бізнесу, вона не для великих підприємств, не для середніх, а для мікро і малих. Відповідно, ті підприємці, які працюють, які залишаються, які бачать можливість розвинути свій бізнес, будь ласка, беріть цей грант від держави, 500 тисяч гривень, створюйте ці два додаткові робочі місця, розширюйте свій бізнес, працюйте на благо себе, на благо нашої Дніпропетровської області.
У амбітних планах, каже Дар'я, відкрити філіали за кордоном, а ще розширити освітні можливості свого простору. Зараз він може прийняти до півсотні малюків. Для цього педагогиня вже міркує над наступним бізнес-планом для власної справи. Руслана Козиряцька, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
І про погоду. У п'ятницю синоптики прогнозують у Дніпрі вдень 25 градусів, вночі плюс 13. Буде ясно, без опадів. Атмосферний тиск 755 міліметрів ртутного стовпчика. Наразі це всі новини від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі спецпроєкт про Кам'янське від наших партнерів. Дочекайтесь та до зустрічі.
Кам'янське продовжує підтримувати українських військових на передовій. За програмою «Допомога фронту» міський голова передав чергову партію FPV-дронів бійцям 3-ї штурмової бригади, яка входить до складу 3-го армійського корпусу та утримує один із найскладніших відрізків фронту від Лиману до Куп'янська.
Ми передаємо ці FPV-дрони для виконання бойових завдань. Дрони куплені коштом міської ради. Бажаємо, щоб вони вам добре послужили для захисту нашої країни. Дякую.
Дякуємо вам за допомогу.
Дякую.
Це вже далеко не перша допомога 3-й окремій штурмовій бригаді, а зараз вже 3-му армійському корпусу. Ви постійно нас підтримуєте, допомагаєте. За що велика подяка вам, всій міській раді вашій. Без допомоги громад ми не зможемо так класно воювати, як воюємо на сьогоднішній день. Тому вам щира, щира подяка.